Загиблий та травмований. На Прикарпатті за вихідні трапилося дві дорожньо-транспортні пригоди. шістнадцятого вересня в селі Тисменичани Івано-Франківської громади шістдесятичотирирічний калушанин, кермуючи вантажівкою, збив місцевого мешканця. п'ятдесятичотирирічний чоловік, кажуть правоохоронці, рухався поза межами пішохідного переходу та вийшов на проїзну частину дороги. Від отриманих травм він помер у кареті швидкої.
Ще одна Д Т П трапилось з потерпілими у Галичі. Поліцейські встановили, що двадцятирічний водій автомобіля Део Ланос не впорався з керуванням та з'їхав в кювет. Як вдалося встановити правоохоронцям, керманич рухався в сторону Галича по головній дорозі, а з другорядної дороги виїжджав велосипедист, який не надав перевагу русі водію автомобіля. Аби уникнути зіткнення, керманич різко звернув вправо та з'їхав на узбіччя. У результаті двадцятитрьохрічний пасажир транспортного засобу госпіталізований до лікарні.
Ще одна аварія трапилась зранку у понеділок, дев'ятнадцятого вересня. двадцятивосьмирічна мешканка Харківщини у селі Марківці на кільцевій розв'язці не обрала безпечної швидкості руху та не впоралася із керуванням. Відтак її автівка злетіла з дороги, перекинулась та заїхала в електроопору.
На момент аварії у транспортному засобі також перебував двадцятичотирирічний пасажир. У результаті Д Т П водійку доставлено до лікувального закладу, її травми наразі встановлюються. Пасажира медики оглянули на місці та відпустили. У жінки відібрано кров на стан сп'яніння. Поліцейські склали на водійку адміністративний протокол за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Йдеться про порушення учасниками дорожнього руху правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів.
За фактами травматичної та смертельної аварії правоохоронці розпочали кримінальні провадження. Обох водіїв поліцейські перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Керманичі автівок були тверезі. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.